Вітаю всіх! Я вирішив з вами поділитися, як я веду свій племінний журнал. Веду я його зараз на комп'ютері, мені так набагато зручніше. Також є чорновий такий варіант, котрим, блокнот, котрим я користуюся у голубнику, коли, коли кільцюю голубенят, я туди, туди вношу теж інформацію, а потім переношу її сюди. Ну, туди я мінімальну інформацію вношу, тільки номер кільця, масть голубеньонка та в якому, в якому гнізді воно вивелось. Йдемо по от цей рік. Бачите, оце у мене маточник, це у мене племінний журнал двадцять третього року. Ось у мене закладочки, маточник двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Ми трохи пізніше і двадцять два я вам покажу, як виходить уже кінцевий варіант. Це такий ще робочий варіант, він змінюється. Дивіться, перший стовпчик – це номер, порядковий номер, номер гнізда. У мене в голубнику кожне гніздо має свій номер. І, тобто, пара, яка займає то, то або інше гніздо, вона теж має той самий номер. Тобто п'ята пара, бачите, бурий Тайсон і рижиряба, вони живуть у п'ятому гнізді, і це означає, що це п'ята пара. Ну і так далі. Кожне гніздо, кожна пара має одне гніздо. Сивий колір, це означає, що хлопці, тобто голуби. Баян спарований з сто тридцять шостою. Це перша пара, в першому гнізді вони, вони живуть. Жовтий колір, це означає, що це голубонька. Ну, а сірий колір, це означає, що просто голубка вона не неслась, це я вніс її, щоб я її не ураховував. Бо у мене, бачите, тридцять п'ять пар було в цьому році, але тридцять три виявилось дієвими, тобто дві голубки не несуться. Одну я прибрав, чорну вже голубку, а ця ще жива, але ну, там кормить голубенят, я підкладаю. тридцять три пари. Потім статус. Статус пари, це означає нова або не нова. Бачите, от це нова, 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 от тут нічого немає, це означає, що це пара стара. Або того року, або більше навіть. От це того року, а оця пара вже трирічна. Це статус пари. Перший плод. Другий, наступний, точніше, стовпчик, це перший плод. Тобто я сюди вписую номер кільця голубеньонка. Тобто в Баяна і в сто тридцять шостий у них перший десятий. Кстати, от вже я казав, що льотчик вообще вже, вже він майже покривався. Ну, коротше, інша історія. І одинадцятий, ось його. Це він вивівся. Другий плод зараз ще немає, або не закільцований голубенята, або немає. Ну, в даному випадку тут вони пропали. Там, чи випали з гнізда, щось таке. Не пам'ятаю. Ну і так далі.
Ось. Ось, ось. Другий плот. Ну, якщо треба, то можна за потребу додати третій плот, четвертий і так далі. Останній стовпчик – це кількість. Кількість голубенят, яка мені дала ця пара конкретна. Тобто наразі, бачите, я можу спокійно дивитися, яка пара, от у когось чотири, а у когось нуль. От у цієї пари нуль. Ну, у неї зараз один є, я ще його не закільцював, маленький. І от я дивлюсь, у кого я мало взяв, я можу когось ще на третій плот навіть залишити, з-під кого я мало, е, мало взяв голубенят. Тут по чотири вже є, бачите, три, чотири, три, чотири, а є от один, є один, є нуль і так далі. Далі. Далі це от остаточний, бачите, тут сімдесят дев'ять. Це воно саме, я тут формулу прописав, і воно рахує, скільки тут за кількістю голубенят. То на зараз у мене сімдесят дев'ять голубенят. <coughs> Я вибачаюсь. сімнадцяте, бачите, у нас сімнадцяте нуль п'яте. На, на цю дату у мене сімдесят дев'ять голубенят. Ну, припустимо, як оце працює. Бачите, тут три. Я пишу один. Оп, сімдесят сім вже стало. Ну і коли зараз воно актуальне, і потім, коли кудись діваються голубенята, я теж тут, я зараз покажу, що я роблю далі, але воно теж змінюється за кількістю. Ну, ось так виглядає це дієвий, той, що я зараз користуюся, двадцять третій рік, племінний журнал в електронному вигляді. Давайте подивимось минулий рік. Ось у мене також виглядає воно, воно остаточно виглядає як. Так, дивіться, що, я, що ми тут бачимо? Тут воно виглядало так само, як і та. І та. Тут були сині хлопці, тут жовті дівчата. Але тепер, бачите, синіх мало, сині залишилось ті, хто перейшов наступний рік. А оці, вона рожеві, припустимо. Тут на рожеві це означає, що він живий голуб, але його нема в мене. Ну, в даному випадку я пишу, бачите, роблю під кожним я пишу, куди я його, куди він подівся. Тут в даному випадку мисник. Ну, тут погано помітно, тут трохи у мене щось тут перші букви не помітно. Ну, я знаю, що це мисник. Там далі це теж мисник, да?
Ну і так далі, і так далі. Тобто по, по голубям там, да, бачу, там, да, там цей, хто у мене там, Валера Верховцева поїхав, там, да. Там цей Саша Полтава, ну і так далі. Куди воно поїхало, куди голуби поїхали. Так само по голубках, так само по голубенят маленьких. Отут сьомий там дядя Коля поїхав, птічник. Восьмий, це до Вохи поїхав. п'ятдесят восьмий до Олексійовича і так далі. Це рожевий. Червоний. Червоний — це коли я загнав, або, ну, голуба яструб забрав, або загнав, або просто пропав. Отут у мене п'ятдесят сьомий. Пропав у січні. Не знаю, просто пропав і все. Там п'ятдесят перший, хто в мене? Брак. Забракувався, вибракований був. Ну і так далі. шістдесят другий теж брак. Виявилося, що теж брак. Тут Сокіл забрав. дев'яносто першого, сімнадцятого нуль першого забрав Сокіл. Ну і так далі. Тобто я коментарі пишу. І чому це кольоровий? Тут синій, жовтий знову ж, хто голуб, я тут підмічав. Хто голуб, хто голубка, щоб мені легше було рахувати, коли пари підбирав вже нові. Тут голубоньки, всі, хто залишилось. Все інше, бачите, має або рожевий, або червоний колір. Це означає, що їх нема в мене вже. А, дев'яносто третій він є, ну тут я щось не відмітив, треба відмітити цього. дев'яносто третій він в мене живий. Тут, щоб треба отак от взяти, і він, і він буде в мене все. Тобто він пішов на наступний рік. Тут само кількість я міняв. Це означає, що у мене п'ятдесят три залишилось. А, ну тут я, мабуть, е, мабуть, треба було, ну, мені здається, що тут багатенько. У мене бі-, менше залишилось, когось я не прибрав. Нижче я також веду таку табличку. Коли я рахую голубенят і дивлюсь, хто є, хто нема, то я відмічаю, тут я на телефон скидаю собі, я прям в телефоні відмічаю, хоп, там, припустимо, голубник зайшов, чик, жовтим залівку робив, там уже, прям в телефоні, там, це є, там, чума за світла, є, жовтим, чик, зробив і так далі, і так далі. Ну, це інша історія трохи, це трохи інша історія. А поки отак виглядає мій племінний журнал. Ну, от, кому цікаво, кому, можливо, то дійсно щось корисне було і буде, беріть це до уваги, пристосовуйте під себе, як вам зручно або незручно. Ну, а я поки що закінчую свій репортаж. Всього найкращого, до нових зустрічей!